Те, що батьківщина мати нарешті отримала герб України замість радянського. Але виявляється, що цей процес трансформації багатьох бісить, а дехто навіть вважає, що цей пам'ятник взагалі треба знести. Тобі, як корінному киянину.
Спонсорами гербу є компанія «Нова пошта». Бо засновниця «Нової пошти» моя партнерка по ресторану. Я вважаю, що вони прийняли гарне рішення. Ну, коротше, але ж там же ж зірка ще лишилась, бачив цей прикол? <laughs> Ну, це просто, я просто сміявся вчора. Я думаю, ну, блядь. Ні, я думаю, що треба такої матері його нахер знести, звичайно ж. Нащо він? Тобі що? Сильно треба жінка, яка металева, з такими губами стоїть, блядь. Оце постіндустріальний символізм, чи як там. Нам треба символи зберегти епохи, в якій ми жили. Що в неї з губами взагалі? Не було питання у вас, ні? Ну, я можу насрати, сказати, тут колись хтось насрав. Давайте не прибирати, бо це мій дід насрав під час Радянського Союзу. Ну, гамно ж, ні? Коли я все життя проїжджав, мені страшно було, бо там танки, там літаки літали, паради, тут туду, тут туду, і вона стоїть. Я народився на Либідській, це там 2 кілометри звідти. Що вона символізує? Батьківщина мати – це що? Хто така батьківщина мати? Так у нас матріархальне суспільство? А де батьківщина батько? Чого їх не двоє? А що це таке? Ну, перефарбували б ще в жовто-блакитний. Вообще варіант нормальний було б. Прикольно було б так, я вважаю. Ну, для мене... Та знесіть просто нічого, побудуйте, хай краще будинок уже. Буде у нас хоч Манхеттен, я не знаю. Хай уже краще будинки будуть. І всі в Києві при грошах зароблять. Ну, чесно, ну, для мене це... І ще танки якісь там стоять, а щось там. Я не знаю просто. Ну на що це робити? Ну, у когось є любов до батьківщини. От ти себе асоціюєш. Якби це була із слов'янської, із міфології, наприклад, Мокош. Це та, що богиня всього, вона там головна богиня в нашому пантеоні. Ну, це прикольно, це додає якийсь зв'язок до того, що ми заснували Київську Русь, до наших богів, які були там. Поставити біля, якраз недалеко біля Печерської лаври, боги, язичники, міфологія, все було класно, сучасно. Ну, а це, ну, краще, ніж нічого.
А які ще фізичні от саме пам'ятники, які є в Україні?
Пушкін. Пушкіна, стоїть в парку Пушкіна. Оцьому, як його, з конем оцей, я проїжджаю, біля нього теж живу. Як він там називається? Щорса. Хто це?
Ти хто? Я 4 роки вивчаю історію, я взагалі не знаю, хто такий Щорс. Ну, я мільярди вивчив нових особистостей України. Ноль, бля. Хто ти? Ти на коні куди їдеш? А оця зірка на, що це, як біля універмагу України? Що це? Хто, що це? Що це означає? Що це, типа, щось вона означає ж, мабуть. А вічний вогонь. Клас, а може той газ там, чи що воно горить ще до сих пір? Я взагалі не на що воно. Ну, я взагалі нічого, я геть не розумію жодного символу. Ну, я народився в Києві, я ці символи ненавиджу, і я не розумію. Я просто зараз трохи, мені сказали, що там йде процес, важкий процес, іде з зняттям Пушкіна, але, ну, пам'ятників таких, я можу тобі просто йти по вулиці, я би позносив би все просто. І все. Ну, там би QR-код написав. І ти, є таке russia.ru якийсь сайт, мабуть, є такий ukraina.ru є, мабуть, і russia.ru є. І ти такий просто QR-код робиш, сумуєш за символом, переходь, читай там, що в них за діла, і все. Ну, по QR-коду, ось пам'ятник нашому минулому. А тут побудувати щось інтересне. Пам'ятник борщу, картоплю. Ну, ладно, це теж бред, звісно. Але щось інтересне зробити можна. Ну, або нічого не робити, нічого страшного, поки немає на це грошей, нічого страшного, можна нічого не робити. Не буде у нас пам'ятників. І нічого страшного. Як доростемо до того, що треба своїх героїв, то тоді й будемо їх робити. Ну, ось такі, якби в мене діла, таке в мене позиція.